Відпочивати з користю. Самопоміч показує львів'янам, як можна провести літні канікули. У кожному районі міста об'єднання організовує молодих і активних людей, які у спекотні дні не просто вештаються вулицями, а займаються спортом та активно відпочивають. І що найголовніше, для цього не потрібно особливих зусиль чи матеріальних затрат. Достатньо лише бажання, і літні канікули можуть стати веселими та корисними.
Щоранку о сьомій збір у центрі. Усіх цих молодиків єдина мета – розпочати день корисно. І роблять це дуже просто. Від пам'ятника королю Данилу площею Ринок, Краківської, Замарстинівської біжать до джерела на Високому замку. Тут і приймають ранковий душ.
Зміцнюється імунітет, дякуючи цій воді, тонізується організм і взагалі загартовується.
Ви взимку не хворієте від застуди?
Я забув, коли я хворів, скажу чесно.
Це дає насамперед здоров'я, піднімає дух бойовий і загартовує тіло.
Так, ці хлопці самі собі та іншим доводять, аби бути здоровим, не потрібно спеціальних процедур, пігулок чи абонементів у спортивний зал. Вистачає просто бажання.
Це не потрібно застосовувати, ну, використовувати багато коштів. Кожна людина, яка встане і пробіжиться, відповідно облиється холодною водою, роз, розімне свої м'язи та ну, там, пограє в футбол, відповідно, вона вже буде в тонусі кожного ранку. І, відповідно, на роботу вона буде бадьорою, веселою та позитивною.
Кожного ранку їхня кількість зростає. Жартують, скоро проводитимуть ранкові марафони. Та це хлопців лише тішить, адже гуртом веселіше. Весело та корисно літні дні проводять і ось ці малюки. Час канікул не витрачають намарно. Тричі на тиждень ходять на тренування.
Є можливість потренуватися на природі, різні такі загальні тренування так само. Плюс те, що діти, діти є більш зосередженішими і також більш сконцентрованіші на тому, що це плюс відпочинок. Ми, не, ми і граємось, і не тільки суто тренування.
Приходячи на тренування, малі айкідисти добре усвідомлюють – це не лише весела гра, але й відповідальне навчання бойовому мистецтву. І їм це подобається.
Щоб бути сильним і не боятися на всяких, ну, знаєте, як у нас в Україні. Куча всяких.
Що тобі дає спорт?
Мені дає силу, ну, хоробрість і всякі і там інші речі.
А для тих, хто ще не знайшов справу до вподоби і гає літні дні на подвір'ї, об'єднання «Самопоміч» разом із міською радою просто посеред площі Ринок зібрали львівські гуртки, які на канікули не збираються. Одна дітвора показує іншим, як у